Всім привіт, друзі! тринадцятого лютого, вівторок. Давайте подивимось, які у нас тут новини. Гра святкує десять років. Тому гравцям, які відіграли сім років, нараховуються танчики П Т Б десятого рівня. Е, він нараховується безкоштовно. Так, е, але гравцям, які відіграли менше семи років, будуть у нас знижки. Дивіться, один рік знижка п'ятнадцять відсотків, два роки тридцять відсотків і так далі. Я відіграв шість років. У мене дев'яносто відсотків знижка. Давайте подивимось коротенько Т Т Х. Тому тут потужність майже сімнадцять коників на тонну, це гарно. Ще можна відмітити сорок кілометрів на годину максималка, мінус десять кути нахилу гармати. Пробиття, пробиття типове американське, двісті шістдесят п'ять, ПБшки триста тридцять кумулятиви. Так, зведення, зведення, зведення два і три, нуль тридцять чотири в нього кружочок буде. Тобто, і дивіться, чотириста двадцять альфа, це дуже круто. Так, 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 у нас тут ББшки літають кілометр двісті на секунду та кумулятиви тисяча метрів на секунду. Непогано. Що у нас тут по ДПМу? По ДПМу дві тисячі триста. Ну, десь буде, буде десь три, три, триста, триста десь так буде, коротше. В повному фарші буде триста. Так, е- дивіться, він дуже багато коштує, як на мене. двадцять п'ять, двадцять шість тисяч голди. Тому тим, хто відіграв, наприклад, п'ять років, ще, в принципі, можна буде. Розумієте? І то це треба буде шість тисяч двісті викласти. Але тим, хто менше, вже десять тисяч голди. Це вже думайте самі. Я ж кажу, я закинув дві з половиною тисячі і забрав його. Це так, щоб ви все це розуміли. Так, давайте пробіжимося по випробуванням та бойовим завданням. Що у нас тут є? У нас тут випробування Валентинка. Тобто, як кожного року, в принципі, емблемки, написи присвячені Дню Валентина. Так. Також у нас тут командир два дешний.
Що нас ще цікавить? Преміум гілка, дивіться, за вільний досвід. Що у нас тут є непоганого? Так, це що у нас тут є? Борисич, ось твій любимий крейчер, можеш його брати за сто сім тисяч вільного досвіду. Досить е, фанова ЛТшка А М Х тринадцять п'ятдесят сім, е, ІСУ сто п'ятдесят два К, теж непогано, сто п'ятдесят тисяч, як на мене, дуже непогано. Так, далі, далі, далі. Е, борщ, борщ, друзі, барабанний борщ, майже двісті тисяч. Прога сто вісімдесят сім. Далі, що ми подивимось тут ще у нас цікавого. Там у нас тут, здається, алюмінієвий чифтейн двісті дванадцять тисяч. Ну, можете натиснути на паузу, подивитись, що, що тут є, що вам подобається або не подобається. Так, е, так. Дивіться, у нас ще діє ланцюжок завдань на Тайпіка п'ятдесят дев'ять Pink Dragon. Теж будьте в курсі. Е, дивіться, треба ось можна тут отримувати очки, якщо грати на ось цій техніці, теж пам'ятаєте. Ну, коротше, досить неважко все, як на мене. І отримаєте вісімку. Дуже круту, в принципі, вісімку. Мардер В Т С один, це у нас холодна війна. Натисніть на паузу, подивіться Т Т Х. Я в холодку не дуже граю, тому дивіться самі, брати або не брати. дванадцять дев'ятсот він буде коштувати. Е, в базі, так, дванадцять дев'ятсот. Ви розуміли. Так, далі. Далі, далі, далі. Е, дивіться. Випробування несокрушимий ювілей. Знищите три машини супротивника у будь-якій кількості боїв, отримуєте одне щось із цього. Випадковий подарунок. Думаю, круто. Реально круто, як на мене. Це можна у нас тут, в принципі, я так розумію, немає ніяких обмежень. Друга світова всі рівні. Так що це, я думаю, що можна буде отримувати кожного разу, коли ти зробив три фраги. Або ж там в одному бою два, в наступному один.
Як на мене, резерви ікс чотири досвіду техніки. Це для мене дуже гарно. Або тридцять п'ять тисяч срібла, теж непогано. Тобто, який ви вносите імпакт, те ви і заробляєте. Як на мене, це дуже круто. Так, незалежно як від того, як ви довго граєте в першому вході в гру з тринадцятого лютого по четверте березня, ви отримуєте подарунки. Армійська скриня події Celebration. Три штуки. Щоб ви зрозуміли. Я вже отримав, відкрив їх. Е, мені випав, до речі, танчик. Я там викладу відос е, відкриття своїх е, сундучків. Тобто побачите згодом. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі в рандомі.